Вітаю вас! Я знаходжусь на Байковому кладовищі біля поховання видатної української художниці Людмили Семикіної. Пані Людмила постать дуже об'ємна для культури. З юнацьких років вона захоплювалась епохою Відродження. І що цікаво, що унікально, не так часто взагалі зустрічається, вона сама була митцем епохи Відродження в фігуральному сенсі. Це означає, що вона творила в абсолютно різних жанрах, в різних стилях. Вона створювала живопис. Це і пейзажі, і натюрморти, і портрети. Також в доробку її є, її є вітражі, мозаїки і одяг. Унікальний одяг. В тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році Людмила Семикіна, Алла Горська, Галина Севрук, Галина Зубченко, Опанас Заливаха створили вітраж для університету імені Тараса Шевченка до ста п'ятдесятиріччя з дня народження Тараса Шевченка. Цей вітраж мав би прикрашати червоний корпус, його вестибюль. Але, на жаль, цей твір мистецтва став заручником свого часу, заручником страшного періоду історії, коли свободи не було ні в чому, в мистецтві також, якщо воно мало хоч якийсь натяк на те, що це національне. Той вітраж було розбито особисто ректором університету на прізвище Швець. Він розбив вітраж ногою. А особисто Людмилі Миколаївні ці всі події коштували того, що її, ви, її виключили зі спілки художників У Р С Р на один рік. Людмила Семикіна обрала собі шлях активного борця, мала активну позицію не лише як митець, а й як громадянка. Тому в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році вона підписала так званий лист ста тридцяти дев'яти. Його підписували українські митці, українські науковці.
В чому там були основні пункти? Йшлося про те, що радянська влада повертається до сталінського режиму, до тоталітаризму, і підписанти цього листа виступали проти арештів української інтелігенції. Також Семикіна підписала лист проти арешту В'ячеслава Чорновола. Звісно, влада такого не пробачала. Як говорила сама пані Людмила, я відчувала себе на порозі Воркути. Її дійсно могли заслати в табори. Ну, склалося так, що обмежились тим, що її виключили зі спілки художників У Ер Ес Ер. Але в неї не було довгий час роботи. Тож вона зосереджується після другого виключення зі спілки на пошитті одягу. Але незвичайного, цей одяг – це саме мистецтво. Я додам в це відео фото, я вам покажу, як виглядали ці строї. Пані Людмила відтворювала в одязі історію української землі ще навіть до отримання державності. Тобто в неї були проекти одяг, присвячений культурі скіфів, сарматів, періоду князівської Русі. Це дійсно, дійсно одяг, який, який є справжнім мистецтвом. Як говорила сама пані Людмила, в своїх строях я намагалася показати наші втрачені пам'ятки. Я як митець сама домислювала, як вони могли виглядати. І це правда вражає, це щось просто феноменальне. Окрім такого одягу, який виходить просто за поняття того, що це одяг, так, твори справжні мистецтва, пані Людмила створювала також і те, що можна носити в повсякденному житті. Як то говорити, якщо мовою моди, колекції прет-а-порте. Вона в основному шила першопочатково одяг для своїх друзів, наприклад, для Надії Світличної, для Валерії Андрієвської. Це були як предмети одягу, так і аксесуарів. І в моді я вважаю, що Людмила Семикіна зробила не менше, ніж Коко Шанель, ніж Ельза Скіапареллі, наприклад, Ті, кого зазвичай так весь світ згадує як ключових постатей у моді. Нам не потрібно до меншої вартості звертатися, навпаки, плекати своє, плекати своє. Зараз я займусь прибиранням цього поховання. Сюди.